І всім привіт, друзі! З вами я, Вадим, і сьогодні ми граємо в гру Dead Ahnet Zombie Warface. Важка, важка назва, але я б сказав вам як точно. Ну, можете написати в Play Market просто Zombie Warface, і вона вам виб'є. Ну, а будемо розпочинати зараз грати ми. От це наше головне меню. Я пройшов вже обучення, так скажем. І тут в нас якісь домики появились. І це місії, так розумію. Так, я пройшов першу місію, це було обучення. І тут у нас далі битва якась. Це Tower Defense, забув сказати. Щось наподобі цього. От тут мої бойці. Ну як, ну, поки що він тільки один, оцей з лопатою челік. Його, напевно, можна прокачувати або ні, не знаю. Ну, ладно, погнали в каточку. Так. Не знаю, чи є тут українська мова в грі, але поки я не розібрався, то читати я ніяк не зможу. Бочка. Що, ще бочка? А, понятно. Фіга я його вдавив. Нормально. Так. Якось 100 крові. А, ця бочка не проста, вона бабло дає, щоб призивати воїнів. Не. Фіга, чого, він якийсь червоний. Бабло. Йо-моє, нашого розкатали. Ще визиваємо. І блюють зомбарі. На. А, із тих мертвих теж зомбі вилупляються. Ну ти вже фігачити, йому допоможи, його зараз заб'є він. Диви, а так і зомбі будуть вилуплятись. Безкінечно. Ну, блін, здох він. Все. Всі здохли, в мене нема бойців. Зараз вони теж зомбіками стануть. На! Капець, їх уже троє. Як він один? Давай бочку їм. На!
Все, виграємо. А ще один. Його доб'ють. А, ні. Ми просто свалимо в автобус і поїдемо, да? Да, ми просто поїдемо. Ми зламали їм оборону і можемо покататися звідси. Ну, все, ми пройшли. Якась команда тут є. О, нам кучу всього дали. Фермера дали. Нам дали нового бойця. Причому дальнього бою, напевно. Шотганер. Ну да. Дальше там буде будівник. Якийсь піпер. <laughs> Йо-майо! Друзі, дивіться, скільки тут всього є. Можемо грати в цю гру і довго. Так. От останній, що дають, якого шерифа. Ну ладно, давайте подивимося, що у нас тут є. Апдейт. Нормально. <laughs> Що зробили щось. Ага, можемо апдейтнути юнітом. Давай. Так, ну, новий. Напевно, за гроші треба купляти. О, о, о. Кого дали? Або не дали. Книжечка. Можна відкрити. Ну, погнали в битву. Раз нічого більше немає. Цей 20 вже коштує. Давай позбираємо на нього. Давайте почекаємо, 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 поки він возродиться. Давайте випустимо, може є 20 у нас. Все одно. Банка. О, супер еліксир. Що воно дає? Йома, козирний побіг. Мені повезло. А, бочки можна бахати. Я свого тільки взірвав. На бочку. Ё-моё, спавниться. Капець, 100 еліксиру. Не, блін, я вже бочку прозрав. Ну, давай. Та жахно. На. Прикольна гра. Все, ми всі свалили. А що це easy? Я хочу на hard, я хочу, щоб важко було. Я не хочу, щоб було легко. Ну ладно. Забираємо все, тибзим. Капець, у нас карта розширилась. А, щоб можна розширяти за бабло. Давай розширимо.
У, багато карт. О, бабло. А наше нам бабло? А, когось прокачувати точно. Давай ще його качнем. А, не можу? Мені, значить, чогось не хватає. А ну тебе? Тебе не хватає. О! Жорсткий брат. Його тут можна купити. Вот що такое? Не знаю. Ну, погнав в просту каточку. Ну, поки що гра мені подобається. Опа, що то інакше. Встав. На! С выстрела. Зубар! Сдох. <laughs> И чё? И все? Вот так бьемся? Ну погнали. Давай, мужик с лопатой. На, на. Буде дядь Валера. Мужик з лопатою буде дядя Валера. Дядь Валера в атаку. Давайте. А оцей буде дядя Толя. Все. Розібрались? Тепер їм жахаємо. А що їм пофіг? Нормально, як метеорит впасти. А диви, йому дядь Толя вообще пофіг. Він собі йде. Капець вас багато. На! О, придавило одного хоча б. Це що таке? Нічого такого. Я зрозумів. О, еліксир. Я не замітив його. Давайте розстріляйте бочку цю. Як розстріляти її? А ну еліксир має бути. Не заскамили. А! На! Нормально. Якщо безкінечно можна кидати ці бочки. Вони навіть не закінчуються. У мене 6, як і було написано, так і є. Ну буду кидати безкінечно тоді. У мене 100 еліксиру, я все понял. Де які ці бистренький дядь Валера. Ну, все одно виграв. Де як вперли. Ала, їх зомбі ламають, диви. Червоний зомбі якийсь іде. Може, він сильніший. А може, з нього ця і кров і падає. Що тут? О! Якісь квестики випали. О, багато квестиків випало. А тут що? Якісь ящички. Давайте ще місію граємо.
Так, випускаємо наших бойців і давай, дядь Валера, мочи їх. О, вряд ли ти трьох. Попадає? Ти чо? А, нічого себе, у нас є пушка. А чо він горить уже то? Ти його тільки один раз вдарив. Мелкий зомбик. Дядь Толя и дядь Валера йдуть в атаку. Я этого надо спасати. Ну, блін, не попали. А, біжить! Куда кинем? От сюда. Блін, не промахнувся, не стало на місце. Дивіться, у мене 40 крові. Що воно дає? Чуєте, а може за цю кров я і кидаю? Ну, провіримо. Ну, давай, хто-нибудь вийде. Ух я. На. Ні, кров тільки получаю. Ну, не знаю. А, ні, просираю кров. Ні, все-таки реально за кров. Але її дуже багато получаю, воно тільки 6 мінус. На. Бам, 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 пуф, бум, пуф, бам, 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 бум, бум, бум. Пуф. <laughs> Нормально. Давай задавить їх зараз. Машина. Да, вообще фіолетовий. <clears throat> Ладно. Ну, думаю, друзі, на цьому ми будемо зупинятися. Ну, давайте заберемо, що тут ще нам дають. Новий ранг. Ну, якраз нового юніта дали. І на цьому ми будемо закінчувати, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивіться мої минулі відео. Ну а з вами був Вадим. Всім удачі, всім пока.